А ми рухаємося до нового контексту. У нас залишилось дві фігури, і ми поговоримо про Слісаренко. Про Слісаренка можна сказати, що він класний новеліст. Я загуглила його твори, і у нього як мінімум три томи книжок саме новел, і спробувала почитати. Слісаренко для мене такий е, відносно новий персонаж, бо я з його творчістю майже не знайома. Я буквально прочитала там дві новели або три, і вони так класно сюжетно розписані, що начебто усе зрозуміло про персонажів. Є такий і добрий, і поганий. І вони отак співіснують, і свої точки зору їхні стикаються, і сюжет рухається. І причому є такий історичний екскурс. І потім отак сюжет переплітається з історичним екскурсом. І потім є кінець, і в якому є підсумок, і така начебто мораль, яка може трохи підбільшувати, але разом воно виглядає начебто органічно. От е, зараз я згадаю, як тут подивлюся, яка бу-, який був твір. "Князь Барціла". Також я читала "Камінний виноград" про молодість. Це щось з Рильського теж, там у нього і мули, і таке все, і вино, і щось таке античне. А тут камінний виноград як символ молодості, всеминущості, такого розтягненості часу. І там теж є історичний екскурс. І якщо про самого Слісаренко більше сказати, то це про нього пишуть, що у нього були меблі. У Сосюри не було, а у нього були меблі з чорного дерева, такі красиві і витончені. І кімната з бібліотекою. Чому на цьому акцентую? Хочу сказати, що, мабуть, людина класно вкладала гроші, тому що е, у Слово приїжджали люди з різних квартир, і умови попередніх були майже постійно набагато гіршими, ніж у цьому слові, де все було понатикуване камерами, ой, не камерами, а телефонами, е, було прослуховування через стіни, там потім, коли нові мешканці вже заселилися, після незалежності вони побачили, вони очманіли, скільки там було всього. І якби людина купила меблі з цього чорного дерева і обставила ними так свій побут, що, ну, тобто йому вистачало грошей. Ну, от якби просто можна привести приклад, навести приклад Сосюри, у якого були величезні гонорари, там він був один там з найкращих співців, саме його творчість дуже любили, і вона так лірична, і вона відгукувалась, правда, у серцях харків'ян тодішніх, і, ну, були одні з найбільших, найвищих гонорарів. У нього ніколи не було гроші, грошей, і у нього в квартирі не було меблів.
Ну, тому хочеться акцентувати на цьому. А також Слісаренко – це людина, що побігала по багатьох угрупуваннях мистецьких, був з футуристами там «Біла студія», «Фламінго», і також потім заснував навіть свою оцю організацію «Аспанфут». Теж науково-мистецька група Асоціація панфутуристів. І взагалі-то він відомий як символіст, і його твори насичені такими деталями. Я коли почала читати цю новелу про князя, там був такий початок, що зараз... Птиці й комахи без угаву мережали бісером і шовком спітнілу вечірню тишу. Степ промок пітьмою і парко дихав тисячами запахів. Асистент байдуже подивився на професора через багаття. Той сидів на розкидному стільчику і задумливо копирсав лохмачкою вугіллі. Тобто такий спокійний темп, не так, як я божевільно швидко це все розповідаю, а так він так наче маслом так мастить, мастить і дивиться, як воно вийде все. І... А, ще я хотіла сказати про те, що про нього пишуть як про людину, що не побоялася написати лист до Горького, який сказав, що переклад його повісті «Мать» на українську не потрібен. А він таки сказав, що українська буде розвиватись, українська... Ну, я не бачила сам лист, але саме те, що він написав, ну, це, це дуже часто пишуть у біографіях. А також кажуть, що він був чорнявенький, і з тих фоток, які ви бачили в попередньому дописі, у нього були вуса. Його можна запам'ятати хоча б за вусами. Хоча там майже... Там багато у кого були вуса, але з цих п'ятьох тільки у нього.